Привіт, друзі! Привіт! Я сьогодні виспалась як ніколи. Вчора щось я так крутилась, крутилась, вроді й не заморилася, а разом з тим ледве встала сьогодні. Вчора ви мене запитували за мої пиріжки. Ось я їх принесла з балкону. І які вони, і що вони. Ну, вони нормальні такі, да? Звичайно, вони холодні, бо вони ж на вулиці були в цьому на балконі. Ось зараз я собі нагрію два пиріжечки, тому що вони застигші. І побачимо, які вони, чи м'які, чи ні. Ось дістаю з мікрохвильовки мої пиріжечки. Ви мене запитували, які вони будуть. М'які чи не м'які, вони поки що гарячі. Я тим часом зроблю чай. Вже водичку я накип'ятила. О, зараз завариться. П'ю тільки зелений чай. П'ю. Вчора подивилася на відео, я така там товста. Ну, я не сильно така, ну не худа, звичайно. <laughs> Упітана, але там збоку якась така прямо, ну, квадратна. Я в шоці була. Думаю, все, не буду їсти, але ж хочу вам ці пиріжки показати. Я п'ю зелений чай, буває заварюю, а буває, коли мені ліньки, то я п'ю такий. І дуже люблю зелений чай і вам раджу. Давидка вже відпочив. О, цукру нема, Давидка. Насипай цукор. На. Насипай, і я собі розведу. Дивіться пиріжки. Гарячі. Ще почекаємо трішки. Але я вже бачу, що дуже м'які. Якась раковина стала не біла, а нормальна. Як це так?
М?
Як це так?
Чё?
Ну, раковина така була, як біла, а зараз.
Надо хорошо высохнет, просто такой.
Що-що? А, коли висохне?
Да.
Не дуже гарна якість. Ми купили ж квартиру тут. І не дуже гарна якість деяких, ну, той ж раковини, наприклад. Я роблю чай, він заварюється і потім додаю холодну воду. Не люблю, коли гаряче. Зараз ми з вами сядемо і покажу вам наші пиріжки. Хочу сісти за стіл і вам розкажу. Дивіться.
Ложку. Вічно щось забуду. Як не ложку, то виделку, то ще щось. Ну я вчора була в шоці, як подивилася ці відео, боже, я така квадратна, я така якась бабенця, думаю, ні, друзі, <laughs> куди ти? А сьогодні встала, одягнула другий одяг, зовсім все по-другому. Ще ж камера, напевне, трохи розширює, а ще потрібно трішки менше, вибачте, жрать. О, а це, я думаю, вам покажу. Хтось написав, які вони будуть завтра, ці пиріжки. То я вам хочу показати, які вони будуть сьогодні, ці пиріжки. Як ви, друзі? Погода така, да? Не дуже. Вам видно мої ці? То мене не видно, то пиріжки видно. Хочу, щоб було видно і мене, і пиріжки. Ну, давайте тако зроблю. О, чуть далі. Ось я їх нагріла, нічого не робила, дивіться. Як вам показати? Дивіться, дивіться, бачите? Він який був вчора, дівчата, робіть тісто супер. Супер, дивіться, бачите? Він не такий, то що він трошки вони застигли, але вони дуже-дуже, дуже м'які. Це я буду завжди такі робити. Бачите, ось ви, щоб ви бачили. Він м'ягесечкий. Він не задубів, він не цей. Все рівно буду їсти, то вже потім.
Все, Алиса там спит на улице.
Хто? Аліса, да, на вулиці спить. Так що дуже чудово, чудово, друзі. Готуйте.
Алиса, иди.
Я з'їм так і бить. Я вже з'їла з хлібцями кусочок сира.
Иди, Алиса. Алиса.
Хто про що, я про свої пиріжки.
Пішли.
Клас.
Ну, что-то дверь.
Єдине, замість соди я там написала рецепт, як я робила. Я дивилася в другої пані, але я зробила по-другому. Без сметани. Що я там ще не, що ще я не додавала? Але не кидайте соду, а розпушувач, тому що соду чути. Суперові. М'ясо протушилось, да, Давід? Але краще робити, як вчора сказала пані, не пам'ятаю хто, трошки засмажила. Такі, як лапті такі, більш розплющувати їх треба і все. Дуже добрі.
Це дуже смачно, повірте. Хочу зараз чоловік в мене пообідав макаронами, що ми вчора з вами готували з тушонкою. Дуже смачно. Каже, трохи присолював. Ну, то таке, він постійно за всі ці вже 15-й рік все досолює. Ну, нехай досолює. І поїдемо з ним замовляти мені окуляри. Тому що ці окуляри, бачите, ці вони дешеві з Епіцентра, і від них в мене болять очі. А мені потрібно, в мене різний зір. Тут в мене кращий зір. Без окулярів вже зовсім нічого не бачу. Та гарно бачила, колись мені мама казала: "Оля", було мені 40 років, я вже розказувала. І мама мені казала: "Оля, Боже, ну що ж ти так темно в хаті, там в неї ця лампочка одна, що така, мені 40 років, це було 25 років тому. Ця лампочка така не дуже світила. І я читала без окулярів, звичайно. Вона каже: "Боже, Оля, очі спорчу". Нічого не спорчу, я бачу гарно, от зараз я нічого не бачу. То поїдемо, замовимо люксоптику гарні окуляри мені, лінзи гарні. І хочу ще кудись ще відвести ж цей, що в магазині, як це, я його цап-царап, цей підставочку під гроші. <laughs> Я не знаю, як воно в мене опинилося. То з'їздимо. І що я ще хочу сказати? Дівчатка, ви коли пишете, от я виклала відео рецепт цих пиріжків, які готувала в прямому ефірі. І мені починають писати: "А де рецепт? А чому нема рецепта? А напишіть рецепт". Пишу, виклала окреме відео, а де його шукати в цих шорцах? Ну ви ж знаєте, дівчат, зайшли на канал, на мій канал заходите, і там написано відео, шорци. Натискаєте на шорци, і там буде видно вам, що пиріжки, рецепт пиріжків, який я робила в прямому ефірі. І все, розумієте? Це не так тяжко. Просто ви на окреме, от ви хочете, щоб я вам там написала. Але ж я це тільки вам відповім, а другі люди також хочуть, не одна людина чи дві, там два коментарі, по-моєму, де рецепт. Да? В другому там прямому ефірі також, де рецепт. Потім ще десь там друге відео, де рецепт. Я не можу всім писати, це незручно. А так ви собі зайшли, є, я вам дала, написала, як називається, в шорцах, і ви собі подивились шорци і побачили цей рецепт. І буде вам зручно, і ви будете бачити, і ще хтось другий, хто, наприклад, подивиться знову ж це відео і знову мені скаже: "А де рецепт? А де рецепт від цих пиріжків?" Я вам показую, які вони м'які. Я вам дуже-дуже його рекомендую, цей рецепт. Дуже файний рецепт. Пиріжки я робила з м'ясом. Свіже м'ясо, не обсмажувала нічого. Я би їх всі з'їла. Вони такі смачні. Головне побільше цибулі.
Якщо ви робите з фаршем, фарш я купую в магазині, купую м'ясо, от я купила ошийок, і його перемололи при мені в магазині. Я не купую цей фарш, який вже готовий. Може, він і нормальний, хороший, я не знаю. Але я собі вибрала м'ясо, мені, вибачте, мені його помили при мені, перекрутили, зважили і віддали. І я принесла додому, і я роблю. Але коли я роблю фарш, я цибулю в блендері не сильно так перебиваю, щоб там була каша. Я так прокручу пару раз, щоб там були такі кусочки. А ще краще, коли порізати цю цибулю міленько, воно ще смачніше. Ось. Тому можна, я вже буду робити такі. Ще мене хтось запитував, чи тісто таке, як на біляші. Ви думаєте, я знаю, я така хазяйка, що я не знаю, яке там тісто на біляші. Я знайшла рецепт пиріжків, такого пальцем тика. О, попробую зробити в прямому ефірі. А ми подивимося, нормально, ненормально, чудово. Ну, трішки змінила рецепт, тому що там в рецепті 250 грамів кефіру і було 2 столові ложки сметани. У мене не було 2 столові ложки сметани, в мене був кефір, кефір такий домашній кефір, самий справжній кефір-кефір. І я його взяла 300 грамів, 500 грамів муки, скільки я чого взяла, стільки я написала. І дійсно получилися дуже-дуже, вже показую мільйон разів, дуже смачні пиріжечки. Ось такі справи. Дякую вам за увагу. Дякую за коментарі. Дякую, що ви дивитесь, дякую, що підписуєтесь. Бажаю вам гарного дня. Слава Україні! До зустрічі! Підписуйтесь, пишіть коментарі і печіть пиріжки.